Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну картоплю, рецепт якої ви собі обов'язково збережете. Поїхали! Беремо півтора кілограма почищеної картоплі та нарізаємо шматочками. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, забираємо та промиваємо протічною водою. Форму для запікання встеляємо пергаментним папером та змащуємо рослинною олією. Рівномірно в один шар викладаємо картоплю. Змащуємо рослинною олією, солимо та готуємо в духовці шістдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах по Цельсію. Тим часом приготуємо соус. Квадратиками нарізаємо дві-три цибулі. В розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію та обсмажуємо цибулю, щоб вона стала м'якою. Висипаємо в глибоку миску, додаємо подрібнений кріп та петрушку. Ви можете використовувати як зелень, так і спеції за бажанням, а можете і свій улюблений соус приготувати. Напишіть в коментарях, який соус до картоплі ви готуєте. Нам буде дуже цікаво дізнатися. Подрібнюємо кілька зубчиків часнику, додаємо дві столових ложки сметани та одну столову ложку соєвого соусу. Все ретельно перемішуємо та ставимо в холодильник, поки готується картопля. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви запікаєте картоплю. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!